Олег Чабан. Міні оповідання. Музикант. Придумав, звісно ж, оцю затію він. Але хлопці погодилися відразу. Дурна була витівка і тому ще більш цікава. По приколу, що називається. Вони тільки років за два як створили свій рок-гурт із незрозумілою назвою «Асоціація бездіяльних рокерів». І були вже відомі у вузькому колі кількох десятків прихильників, точніше прихильниць, зі школи, де й всі навчалися. Відомі були своїми простим і щирим роком у незрозумілому нікому, навіть самим музикантам, стилі. Від незрозумілості свою гру вони презентували як новий пост-арт-рок. Одне слово, грали щось, що віддалено нагадувало Crimson King на початку експериментів зі звуком самим Робертом Фріпом, а потім щось на кшталт Genesis, але ще з Гебріелем і Колінзом. А трохи згодом потягнулися до повільно-філософського Procol Harum Sparks і остаточно перейшли на цей шлях із зануренням у творчість Dire Straits з його невтомним Марком Нофлером. Ну ось, а тепер від цього творчого CV перейдемо до самої історії. Задумали наші хлопці на чолі своїм лідером, він же лідер гітара і фронтмен Тимофієм, відіграти концерт під дахом будинку свого, тільки з дещо іншою дислокацією на даху будинку свого. Чи то хлопці нещодавно надивилися хроніки Бітлз, чи то їх вразив запальний рок-виклик із даху будинку Guns N' Roses з їхньою запоморочливою Don't Cry, але ідея Тимофія, як кажуть, потрапила на благодатний ґрунт. Витаскали вони нишком апаратуру на дах, попередньо зрізавши замок горичних дверей, протягнули через вікно дроти, встановили колонки та підсилювач і рано вранці, а було це за радянських часів якраз на 1 травня, таки врізали. На голови мирних радянських громадян, які збиралися в своїх вуличках у місцях формування колон святкування Дня всіх трудящих, навалився приголомшливий, абсолютно незрозумілий за звуком і словами гуркіт під гордою назвою «Музика».
Гримнули на славу. Розібрати внизу, що кричали хлопці на даху восьмиповерхового будинку, було абсолютно неможливо, але враження було приголомшливим. І чи то трудящі помилилися і вирішили, що місце дислокації свята з його неминучою трибуною і вигуками привітаннями перемістилося, чи то рефлекс спрацював збиратися, де хтось щось кричить, а може і те, що будуть робити, але люд миттєво потягнувся до гуркітливого рокерського будинку. Прокричали хлопці пісень 5, поки не приїхала міліція і не замела всю асоціацію бездіяльних рокерів у відділок. Ну геть як із Guns N' Roses, тільки в кліповому варіанті, а наживо. Протримали їх до вечора і розібралися, що ті нічого нібито не гнали, а просто дуріли, що підпадало тільки під хуліганство. Слід сказати, що в реальності врятувала хлопців завчасна домовленість. Рокери чітко і дружньо перерахували репертуар горезвісного концерту, в якому на першому місці, звісно ж, була пісня «Прощавайте, скелясті гори», на другому «1 травень» із словами «У теплий весняний день у червоні полотнища втягнуто рідний завод партії «Сини комсомол». Хлопці підготувалися ґрунтовно. Помадрували їх та й відпустили на поруки родичів. Мовляв, проводьте самі виховну роботу. Минуло багато років. Гурт, як не дивно, вижив. Пішов, щоправда, ударник Сірий, але згодом, загалом колектив тепер уже під новою назвою «Йдучи на» успішно виступав на пострадянському просторі, перебрався до столиці, постійно з'являвся на екранах телевізорів. Ба більше, вийшовши на запрошення на рок-фестиваль до Штатів, знову вразив усіх, тепер уже в Каліфорнії, все тим же трюком – рок із даху. Знов їх загребла поліція, але оскільки наркоторгівлею чи вживанням не займалися, то завдяки зусиллям місцевих організаторів фестивалю були успішно звільнені. Їхній виступ не минув непоміченим. Промайнувши у вечірніх новинах, наступного ранку вони отримали запрошення від самого продюсера Дріма Сіеті. Хлопці, як кажуть, мама не тріснула від щастя, фортуна сама йшла до рук. Прослуховування пройшло напрочуд успішно, і вже за тиждень контракт про турне, в якому розігріви класики прогресивного року, лежав у них в кишені. Річне турне Америкою. Потім самострільне турне на підтримку першого власного англомовного альбому, гроші та слава, інтерв'ю на MTV і нові високофартові записи в студії, де записувалися їхні кумири. Усе, що колись так мріялось.
Повернувшись на батьківщину, впізнані кожним хлопцем і дівчиною. І ось після повернення, незважаючи на щільний графік концертів, записів, телепрограм, вирішили наші хлопці дати благодійний концерт у рідному містечку. Можете уявити, що відбувалося у цьому містечку, сонному, запиленому до цього дня, яке раптом вибухнуло феєрветичною звісткою. До нас їдуть ті самі йдучі на. Та це все одно, що сказати, що до вас у місто в'їжджає Ролінг Стоун чи Бітлз, який воз'єднався. Можете уявити собі ажіотаж? Одне слово, хлопці, а тепер уже дорослі дядьки, але в джинсах і футболках, відіграли на совість, виклавши неймовірне захоплення глядачів на стадіоні. А ще більше, коли було оголошено, що всі зібрані з концерту гроші, тут була названа сума, підуть у рівних частках на школу, де навчалися хлопці, та на ремонт доріг у містечку. Але найцікавіше чекало на всіх наприкінці. Коли напруження сягнуло вершини і кожна пісня гурту просто скандувалася багатотисячним настовпом, їхній кумир Тимоха владно махнув рукою, попросив заспокоїтися і в повній тишині виголосив промову. Вона була коротенька, тому навожу її повністю. Дорогі наші співвітчизники, рідні ви наші, трохи захекавшись, говорив Тимоха. Я хочу зараз сказати, що нас як гурту не було би, якби не одна людина. Вона сидить десь тут. Тимоха приклав до чола долоню у вигляді козирка, захищаючись від потужних прожекторів і вдивляючись у перші ряди. І звуть його Семен Семенович, колишній сержант міліції, тепер на заслуженому відпочинку. Семен Семенович, де ви? Рядами пішов рух. На великих телеекранах, встановлених для трансляції концертів, відеоефектів, замиготіло обличчя глядачів, які озирались усебіч, а камери нервово їх вихоплювали. Нарешті, якось по-старечу нерішучому у першому ряду підвівся дідусь і зніяковіло підняв руку. Стадіон радісно радо скандував вслід за Тимохою. «Семен Семенович! Семен Семенович!» Тимоха, поправивши гітару, що звисала з плеча, продовжував. Так от, саме Семен Семенович тоді, багато років тому, на початку нашої кар'єри, коли нас загребла доблесна міліція і могла поставити хрест на нашій кар'єрі і на нашій музиці, сказав мені фразу, яка стала для мене, хлопчиська, шкета, девізом на все життя.
Він сказав, а я добре це пам'ятаю, він сказав: «Тимохо, якщо в тебе труднощі, значить ти дієш, значить ти йдеш угору, а там вершина». Ось так сказав Семенович. Спасибі тобі, Семен Семенович. Ми таки піднялися на гору. Стадіон заревів в новому роковому пострілі звукового тисячоватного натиску новенької американської акустики. Одночасно спрацювала піротехніка, і в небо вибухнуло неймовірний салют, і все це на тлі безперервного грохоту року. Семен Семенович нічого не розумів. Тим паче такої уваги до своєї скромної особи. Ні зараз, ні днем раніше, коли отримав запрошення на концерт. Вирішив, що це, по-перше, концерт для ветеранів міліції, а по-друге, від профкому. Зараз він опинився в центрі уваги і остаточно оглух від всієї цієї рок-какафонії. Але вже у віці, починаючи забувати, що, куди поклав і чи зачинив двері, минулі події, особливо 1 травень, своє дитинство пам'ятав в деталях. Згадав він і цього хлопчину, і те, що, як наряд міліції, привіз бешкетників того святкового дня, і свою виховну роботу з хлопцями. Ба більше, він навіть згадав, що сказав тоді цьому йоршистому хлопцеві Тимофію. А говорив він, що якщо в того труднощі в житті, ну там з навчанням або вдома, то одночасно треба йти вперед, опановувати якийсь корисний фах. Ось ви, бездіяльні віва. Він навіть не забув назву їхнього гурту тоді. А треба бути, понімаєш, діяльними, розумієш? Ну там іти в ПТУ або навіть в інститут, а не надриватися на дахах, як травневі коти. Усе це згадав Семен Семенович. Але яке це мало значення зараз? Хлопець зрозумів по-іншому і став людиною, знаменитою і чудовою.